Я не знаю, як у вас, але у нас в сім'ї ось мандаринки купила, і ніхто не хоче їх їсти зовсім. От слова совсем. Мама не хоче, Саша теж не хоче. Вже не цукерки, не Діда Морози, нікого не цікавлять. Ой, хотіла маму показати, а вона тут без кофточки. Нічого не надо, не надо, вона тут робить. Дивіться, як вона зробила, завісила на таких гачках дзеркало, а зараз сидить тихенько кофта оця, вона така до тіла гарна, і дуже длинні рукава. Оце рукав, да?
Я, ага, то я вже надрізала.
Ага, диви, який рукав. А, надрізала.
Угу.
І вона надрізає і підшиває.
Щоб мені, а то в мене дуже раза два-три отак на то, і воно раз два і розсунулося.
А оце така сорочка.
А так я
Я їй дала сорочку таку, так вона теж ці оборки повідрізала, бо каже, вони, ну так правда, так дивіться, яка сорочка, це понизу, дивіться, яка вона длинна, ну, широка, дивіться.
ночна. Ну, вона така важка. От ось на широка, і наскільки вона була важча, але.
Та, звісно, ти що, ніяк запутаєшся.
Ну, страшне, я, я щас як бариня, запутаюся і все. А щас хорошо.
Надюшина подушечка, де яка яскрава, яскрава. Надя Сергієнко з Ізраїля, вона дуже полюбляє вишивати. Мама її тут поставила, а вона стоїть.
Угу.
Ну, коротше, мама ж.
Всі причиндаля ночні для техніки безопасності.
<laughs> Да-да, світ шиє. Ай. А я поставила картоплину до, <laughs> до ноги. Ви знаєте, ой, я вам так дякую, ви мені так багато, он, бачите, замотала і поставила картоплину. Але от сьогодні буде стрім, і ми з вами побалакаємо. Боже, я дякую так Алі Пилипенко, вона в Німеччині мешкає, і вона мені прислала ссылку на відео доктора Берга. Ой, ви знаєте, як це все допомагає. Тому що я вчора і сьогодні читала оці коментарі. Один каже, робить укол, другий каже, не робить укол, третій каже, мені те... У мене картоплина, бачите, куди з'їхала, я так прямо на підошву поклала. Так ось цей лікар, він каже, от я, е, ну тут в мене щас зараз картоплина, прямо така, знаєте, вирізаний такий кружечок. Отак, каже, роблю, а потім не потрібно усюди тягнути. Не, ми, ну, ми про це побалакаємо. Потрібно отак робити, отак сюди. І ось по десятибальній системі він каже, отак сідаєте і зробіть зразу десять разів. Отак, бачите, як згинається в цю сторону, не сюди вигинати, як оці ботинки, оці всі е, спеціальні там такі, які присос-, приспособлення є, то не годиться. І сюди. І ось я так зробила, поки він там розповідав, десять разів.
Отак. І я, я відчуваю, що в мене боль у п'ятки десь на сім знизилася. І отак весь час. Походив, знову зробив, походив, знову зробив. Це я просто так тугенько втягла його. Ті люди, дякую вам велике, таких багато коментарів, люди, які знають цю хворобу, це просто, ну це нещастя. Як вона прийшла, так вона і уйде. Це правильно. Але приходиться трошки мучитися. І дру- одну, і другу ногу так робіть, і буде гарно. Дивіться, до Нового року відкривається моя орхідеєчка, моя красавиця. Дивіться, яка вона гарна. Маленька така, чомусь верх. Ага, ось бачите, підсохли трошки квіти. Не знаю чому. Зараз я візьму миску, мабуть, і поставлю їх, потрібно полити. Вони такі нещасні. А цей потрібно пересаджувати. Дивіться, яке коріння. Він цвіте, поки, поки що не буду. Бачите, яке старе коріння. Повинно бути отаке ось, як пересаджені, молодесенькі. Цей молодесенький пересаджений. Дивіться, які листочки гарні пішли. Так що до Нового року у нас квіточка вже розцвілася. Зараз все зроблю. Оце, бачите, що стоїть? Це я ввечері вчора дивилася кіно. І це пап, папина, <laughs> Сашина, я не, я не п'ю, я не люблю коли. Але, ну, ми ось побалакаємо вечором на стрімі, що ми їмо всі хвороби від того, що ми їмо. Огірочки, сини й дочки, манюні, вони тільки для оформлення так, дивіться, які гарнесенькі, так? Диви, які огірочки. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Отакі. Просто погратися, просто погратися. Ой, а ось дивіться, це що? Тля чи що? Ой, зараз побризкаю, у мене є там таке. Ось всі ці гірки, багато їх дуже, вони засихають, бачите? Я ж кажу, що це так, погратися тільки з цими гірочками. Ну нічого. Ой, так воно таке сухе, о боже ж мій. Треба ж полить зазвичай. Не їмо гірки, але приємно. Приємно, що є. Так, зараз я візьму лієчку, наберу водички, добавлю туди ярусу і поставлю орхідейки, хай вони пойдуть. Ото саме краще, тому що наливати це одне. Вони отут тянуть, тут цвітуть, горшки мить. А так в водичку їх ставлю годинки на чотири, на п'ять і дуже-дуже добре. Ну, а ті, а цей, дивіться, турецький, як розрісся. І ще он пускає, ой, це на півдвора буде. Зараз я беру лієчку. Ось у мене є такі. Я вам вже показувала, бачите?
Побризкаю зараз. Так, миску води наливаю. Бачите, скільки? І воно втягне, оце все повинно стати вологим. Хай стоїть. А за цей час можна помити ці вазони, тому що там водичка була, бачите, вони трішки такі. Це вже дивіться самі. Ці вазони я підставляю, бачите, таку, от така у мене така дерев'яна, глиняна. Я ставлю, щоб у мене воно не, не там водичка, якщо є, то все одно воно стоїть наверху. Ну, зараз я це помию, щоб воно було чистеньке. А тут нема такого, потрібно поставити, тому що на самому дні стоїть, не дуже це добре. Так що сполоскаю, помию все це. Зараз зроблю, наведу порядок. І хай стоять, і буде добре. Можна так по черзі виймати і мити листя. Бачите, які в мене вони хворі були, ось покручене листя, це ж було тут всередині. А потім, коли я почала бризкати, оце, удобрювати їх, і вони почали мені, як кажуть, дякувати, дякувати квітами. Хух. Ось дивіться, мандаринка валяється, ніхто не хоче їсти, зовсім не хоче. М-м. Так, і ще той лік-, лікар, знаєте, що казав, що потрібно вітаміни Д три зимою прямо їсти дуже-дуже-дуже. Подивіться, де Д три в мене є вітаміни чи ні. Прямо це дуже-дуже корисно. Вітамін Д три. Подивилася, то купила, це з Єгипту привозила отакі вітаміни. І подивилася ось склад, бачите, тут всі-всі вітаміни. Це дуже добрі. Отакі, якщо будете бачити, це дуже-дуже гарні вітаміни. Я не знаю, скільки вони коштують у нас, це в Єгипті я купувала. То тут також вітамін Д три, сто тисяч. Він не казав, що сто тисячний, а, або краще ще брати двісті тисячний, ось один двадцять п'ять міліграма, бачите? Не дуже багато, але нічого. Отакі є теж Д три двісті. Ну, ви в аптеці запитуйте і купуйте. Саме вітамін Д три, ось вітамін Д три, що потрібно, щоб був не сто тисяч, а двісті тисяч. Так лікар сказав. Це в зимовий час дуже-дуже корисно. Я вам скажу чесно, є люди, які от, ну, не люблять себе. Оце я. Дивіться, в мене все є, все є, в мене скільки є вітамінів, але хто їх п'є? Ніхто. Зараз я інструкцію достану і подивлюсь, які тут вітаміни. Ось, дивіться. Чи так, чи так, <laughs> як, як потрібно поставити? Мабуть, отак, так? А може отак? <laughs> Не знаю. Я шуткую, тут ось є на англійській мові. Зараз я включу світло, тому що погано дуже видно.
Так, що у нас тут за склад? Дивимося. Вітамін А, вітамін Б, вітамін Д двісті, дві тисячі вітамін А, тут вітамін А дві тисячі, а тут двісті. Ну, тобто теж корисні вітаміни. Ось дивіться. Тут з женьшенем. Теж єгипетські. Але це ж треба, щоб хтось отак положив. Так в мене навіть, дивіться, в мене навіть ось лежать, лежать мої вітаміни, це е, пантагор, це для волосся. У мене тут лежать. І то я не завжди можу випити. Не завжди. Подивлюсь, а зараз, зараз, а зараз, зараз. Оце так. А потім, коли починає боліти, думаєш, ну чого, а чого? Того, що ми їмо не дуже корисну їжу. А ця все, всі хвороби за повітря, за води і за їжі. Вже зараз таку одну випила, вечором вип'ю цю. Головне купити. А щоб це приймати, це не головне. Немає графіку. А я кажу, от вірно ви пишете, що це просто ми себе не любимо, ми за собою не дивимося, а на авось, все на авось. А з віком авось не проходить. Протягла руку, ось от, от такі ліки, Мітіпред. Я п'ю це, е, ну, ви там інструкцію почитаєте, це я коли короною боліла, і в мене трішки гормональний збій, тому оці, оці ліки дуже-дуже корисні. Оці я ліки п'ю. Теж не завжди. Угу. Так, не будемо за погане розмовляти за Новий рік. Ой, як блистить, як вона блистить, ця ялинка. Прямо натюрморт, правда? Ну що, дивіться, вже дванадцята сорок. Зараз зателефоную чоловікові. Знаєте чому? Тому що, може, раніше прийде, щоб ми обідали всі разом. А то так, е, е, ну, тільки пообідаємо з мамою, зараз прийде Саша. Ми любимо, коли вся сім'я за столом сидить і обідає. Якщо хтось різне їсть, будь ласка, то їсте, то їсте, але разом. Це, як кажуть, знаєте, це так повинно бути, тому що якщо один їсть окремо, того нагодував окремо. Чому окремо? Не потрібно, особливо таких, знаєте, ем, як мама каже, лю-, людей, е, похилого віку, людей похилого віку не потрібно відокремлювати. Вони повинні їсти, сидіти, знаходитися разом з вами. Тому що це, вони хоч і кажуть, та ні, ні. Мама каже, я буду окремо їсти, тому що ви їсте смачненьке, а я цього не хочу, мені хочеться, а мені не надо. Я кажу, ні, не надо, ти, ти виробляй в собі таку, знаєте, силу волі, як кажуть. Тому оце і ми так зараз телефоную. Що мені там скаже Сашунчик? Каже, ні, на роботі сьогодні раніше не прийду, так що будемо зараз йти з мамою обідати, будемо вдвох їсти. Ну, нічого, все нормально. Ну, тоді прийдемо вечором, тоді будемо <laughs> вечеряти. І сьогодні пішов, нічого не взяв. Кажу, Саш, ну візьми з собою щось поїсти. Та ні, ні, ми не довго, ми не довго. Що воно тут запливає у мене, подиви.
Ну, це так. Так що лікуйтеся, будьте здоровими, старайтеся, щоб до тридцять першого грудня всі хвороби хоч на одну ніч, щоб залишилися в цьому році, щоб ми перейшли в наступний рік здоровими, красивими, щасливими, з миром. А так і буде. До побачення, до нових зустрічей.